Дня, шановні друзі, продовжуємо нашу подорож в історію української музики. Сьогодні ми будемо говорити про одну з найвизначніших постатей, це Левко Миколайович Ревуцький. Він народився 20 лютого за новим стилем 1889 року в інтелігентній родині. Його батько мав непоганий голос, бас і грав на скрипці, а мати була чудовою піаністкою. Коли хлопчикові виповнилося 4 роки, лишень 4 роки, батьки помітили у нього абсолютний слух, і відтоді Левко Ревуцький отримав красномовне прізвисько Камертон. Камертон – це такий невеличкий інструмент, який має частоту ноти ля першої октави, і за допомогою камертона зазвичай настроюють фортепіано. Тому для хлопчика таке прізвисько було лишень компліментом. Разом з своїм братом Левко Миколайович отримав початкову освіту в гімназії, спочатку Полтавській, потім Київській гімназії, і вже там 1908 року він вступив до музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка і познайомився з великим композитором, класиком і навчався в його класі. В 13-му році Ревуцький вступив одночасно до Київського університету на факультет права і до Київської консерваторії в клас Рейнгольда Грієра. Закінчив два класи фортепіанної композиції. Саме в консерваторії Ревуцький пише перші свої видатні фортепіанні твори, зокрема сонату для фортепіано, починає писати симфонії, обробки українських пісень. Закінчивши консерваторію, Лев Миколайович стає вчителем у сільських школах. До речі, Ревуцький має ще й духовну освіту. Він закінчив духовну семінарію, але священником ніколи не був.
І після завершення консерваторії, як я вже сказала, він починає викладати. І у досить непрості роки, 30-ті для України, він пише фортепіанний концерт, свій другий фортепіанний концерт, але цей твір був розкритикований за авангардну музичну мову. І, звичайно, музиканти чули в музичних темах прямі натяки, прямі відголоски українського фольклору. І тому після того, коли концерт був розкритикований, Ревуцький зосереджується на викладанні теорії музики і композиції в Київській консерваторії, в якій займає посаду професора. До речі, в класі, де викладав Ревуцький, на дверях класу, де викладав Ревуцький в консерваторії, можна побачити пам'ятну табличку з цього приводу, що в цьому класі викладав Левко Миколайович Ревуцький. Його внесок в виховання музичних кадрів важко переоцінити, тому що і Платон, і Георгій Майбороди, і Микола Дрімлюга, і багато інших були учнями Левка Миколайовича. Проте він не забував композицію, він в 40-му році робить другу редакцію своєї другої симфонії. Цей твір вважають найвидатнішим твором композитора на українські теми. Написана ця симфонія. І з початку війни Ревуцький приїздить з Києва до Ташкента і викладає там у Ташкентській консерваторії. Після завершення війни на початку 50-х років Левко Миколайович повертається до Києва, і його життя, окрім викладацької діяльності, було присвячене редагуванню 20-томного зібрання творів Миколи Віталійовича Лисенка, і ця робота була завершена. Окрім того, Ревуцький здійснив редакцію концерту, незавершеного концерту для фортепіано з оркестром Віктора Косенка.
Серед музичного доробку Ревуцького слід виділити твори як великих форм: соната для фортепіано, дві симфонії, два фортепіанних концерти, так і твори малих форм. Це обробки українських пісень, яких більше сотні, це прелюдії для фортепіано, інші фортепіанні п'єси, вокально-хорові твори. Це, окрім обробок українських пісень, можна назвати кантату «Хустина». В той період часу, звичайно, українським композиторам було працювати досить таки важко. Ревуцький не був суперпопулярним, хоча тому що він був українцем і викладав в українському вузі, і спілкувався лише українською мовою. А хоча і мав нагороди від держави СРСР, популярним він не був. Його твори виконувались досить рідко, а деякі і не виконувалися зовсім. Помер Левко Миколайович Ревуцький 30 березня 1977 році і похований на Байковому кладовищі у Києві. Важко переоцінити його значення для нашої української музики і як педагога, і як композитора. Як композитор він продовжив традиції Лисенка, Леонтовича, переосмисливши їх в більш сучасному ключі. Як педагог він виховав цілу плеяду українських композиторів. І також як композитор він залишив прекрасну спадщину музичних творів. Отже, на сьогодні це все, і наступного разу ми продовжимо нашу подорож сторінками історії української музики. До зустрічі!